Вперше за 3 роки у Полтаві школа хоробрості імені Круглого знову розпочала навчання цивільних військовій справі.
Загалом школа заснована в 2020 році в пам'ять Дмитра Пругла, офіцера полку Азов, який загинув у 2019 році. Саме тому школа носить імені Круглого, його позивний. Ідея створення – це підготовка цивільного населення до військових дій, до бойових дій.
Школа розпочала свою діяльність 2025 року з курсу первинної загальної військової підготовки для цивільного населення.
Ідея відновлення має вже дещо більше, тому що ми бачимо темп повномасштабної війни, він тільки зростає, але нам потрібно відновлювати свою діяльність для того, щоб підготовити людей, цивільних людей, ті, які ще не у війську, до національного спротиву.
Мені здається, що зараз питання і виживання, і розуміння військової справи для нас є загально дуже актуальним, оскільки ніколи не знаєш, коли тобі це знадобиться. І те, що нам будуть використовувати, розповідати інструктори, мені здається, це є важливо.
У школі навчають 9 дисциплінам. Серед них тактична та цивільна медицина, тактична та інженерна підготовка, мінно-вибухова безпека, основи БПЛА, зв'язку та виживання, а також топографія.
Інженерна підготовка – це як більше засоби маскування, окопи, як правильно копати окопи, як правильно їх маскувати і так далі. Тактична підготовка – ми ознайомимо просто із видами зброї, які в нас трапляються на цій війні, і плюс розбирання, чистка, ТТХ зброї. Війна ця не остання, вона ще ця не закінчилась, і я думаю, що в майбутньому ми ще будемо з ними воювати, і тому хотілося б, щоб люди вже були більш підготовлені, ніж на початок цієї війни.
Інструктори школи – чинні військові, ветерани війни та сертифіковані фахівці. Такі курси планують проводити кілька разів на рік. Долучитись до них можна через соціальні мережі закладу. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.